Перший танець молодої пари. Танець щастя, танець почуттів. Вітер розсипає свої чари ароматним вальсом пелюстків. Руки переплетено в обіймах і тануть захопливо серця, мов два птахи у польоті вільнім в небесах вінчального вінця. Перший танець молодої пари, душ легке, невидиме злиття. Ви танцюйте в цьому танці нині і танцюйте в ньому все своє життя.
Я так чекав, тебе чекав, що сни здійснилися. Мені вуста, твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила. Ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмки в одну ріку дощами сховано. Я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, ніколи ще так
не кохав.
Я так довго, так довго на тебе чекав. Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надії та мрій не дінемось. Нам мало все світу з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. І я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Я ніколи, ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав. Я ніколи, ніколи тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав. Гірко, молоді парі!
А зараз буде звучати перший на сьогодні весільний танець для наших молодих, для красивих Олега та Лесі. Подивіться, які красиві дві долі сьогодні злилися навік, щоб стати одною цим долям навік. То хай же не в'яне на цім рушникові калинове листя із цвітом любові. А ще хай лелека з далеких країв дарує вам дочок, дарує синів, щоб вашому роду на щастя, на долю не було переводу. Отож, молодий, веди наречену у танець свою.
Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе, Богом дану мені Моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Варто чи ні жити лиш згадками споменів сні, з холоду жар, з подиху біль, я повернув би час назад і повторив би так. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана, я люблю тебе. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю тебе.
Дорогі молодята, ми хочемо вас привітати у цей радісний ваш день, побажати вам щастя, злагоди у вашій сім'ї, миру, достатку, любіть один одного. До щастя стежина стелилась, і двоє зустрілись на ній. Вона вам серця поєднала, даруючи радість, надій, вам парі судилося стати на вишитий щастям рушник. Лиш хай же кохання і вірність ви збережете повік. Вітаю!
Дякую.